Усім привіт! Вітаю на своїй дачі. Приїхала на дачу, набрала ось трошки дров, таких на розпалочку. Це в мене порублені. Зараз розтаплюю ось так от пічечку. Ось, щоб було тепленько. Це моя оця нова пічка на дачі. Дивіться, як ми гарно її віддекорували. Ось, і зробили по типу каміна <clears throat> її ось так. Зараз закрию, хай вона ой, розгортається. Це для тяги, поки я відкрила, потім закрию. І пішло, бачите, вже тепло гудить. Все, потім буду підкидати. А потім тут така система цікава в мене. Ось дивіться. Бачите, тут у мене є освітлення, поки тут таке лежить, а тут будуть дрова лежати. І отут буде дверка, воно буде закриватися. І оце буде зашито, тобто, щоб тут гарно дрова поскладати, як комора буде така під сходами в майбутньому. Але це вже на наступний рік. О, розгорілося, вже можна закривати. Зараз закриємо, бачите, як класно. На вулиці сиро, мокро. А я зараз пічечку розтоплю і котикам дам погрітися зайти всім. Так, вже один прийшов. А це вентилятор. Зараз, коли пічка нагріється, ця система, бачите, тут ми кафелем обклали також. Коли воно все нагріється, я буду вмикати оцей вентилятор, і він буде обдувати навколо середовища пічки. Це не зсередини воно дує, а оцей гарячий воздух від труби, той, що зашите, все, воно буде заходити сюди мені в цю кімнату. І потім, тут ще, не звертайте увагу, ще ремонт, ось сюди, ось так от принцип. І на другий поверх там дирка така, і воно заходить також. Розсіє тепло. Другий поверх і перший. Ось така система. Сюди. Ось зараз вмикну вам світло. Тут трошки в мене сезонний хаос, ну, консервація стоїть моя. Це коробка ще пригодиться. <clears throat> Ось ця дирка, потім тут буде така рішітка стояти гарна. Це поки ми так залишили, треба її підібрати, по цей діаметр ще підібрати. Ось, а це мішок корму. Знову я купляла оцей по акції був. Ну, зараз він також там 500 чимось гривень. Дуже вигідна пропозиція. Отакий великий мішок 500 чимось гривень. Ну, я вам відверто скажу, з риби вони не і так його їдять. 10 кілограмів. М'ясо, курки, там ще щось краще. Але класно, що цей Стардейл, він можна обрати фракцію мілку, більш крупну. Я обрала цю мілку, і вона універсальна, і її коти, собаки їдять на дачі. Хто який волонтер, такий як я. А ось прийшов котик риженький вже. І там ще на заборі сидить один.
Це я йому дала м'яско. Він любить це такий суповий набір. Там вже корм поїв, там вже потім поприбираю це все. Ще один прийде скоро, так що. Так що прийшла, чекаю людину, буду зараз сьогодні будемо робити ролети, ролет на вікно. Зараз покажу, що я маю на увазі. От. Ну, бачите, вже в мене дача має більш якийсь такий цивільний вигляд. Покажу, зараз чекаю майстра, коли він приїде на оце вікно. Будемо вішати ролет на зиму, щоб такий самий буде, щоб закривати на зиму, щоб не було нічого відкритого. Ну, це захист і оце ще сусідський приходить, бачите? Це не мій взагалі. Його просто нормально не годують. Він постійно голодний. Він приходить, все доїдає за цими всіми моїми гавриками. Боцман, Муська десь бігають, білка щось теж десь пішла їх шукати, мабуть, поїла. Нікого. А, он білка. Білка одна. А боцмана немає досі чогось. Не знаю чого. А ось бачите, як ми зробили. Зробили це крилечко гарно. Ось все затягнули, заштукатурили повністю по периметру. Це витяжка кухонна. Весною буду красити ворота, це все і ржу всю. Цю сторону також без утеплення, просто сітка, вирівняли і затягнули. Ось так зробили. Ну, роботи ще багато, бачите, який стані двір, асфальт теж. Хто цікавився, ось мій туалет літній, який ми зробили. Ось так от виклали нам сусідський хлоп. Так, таку дверку зробили, зварили. Зараз тут в мене дровник. Я так накидала старі дрова, яким вже, я не знаю, років 10 ми перебрали за сараю. Тут ще буде весною, вже будемо тут штукатурити, залишки кафелю і поставимо унітаз. Поки там закрито все, і я його як дровник використовую. Ну, пригодилось, бачите. Таке віконечко, трубу, витяжку зробили, щоб не було ароматів Франції. Ось, весною хочу ще пофарбувати літній душ. О, так. Нема щось песиків моїх. Нема. Десь бігають. Крім білки нікого нема. Де лазять твої друзяки? А? Де лазять твої друзяки? Я не розумію.
О, ось дивіться, що робиться. Клещ. Постійно їх обробляю. Так, отут затягнули ми. Також позаду оця труба обійшлась нам не дешево. З урахуванням того, що ми оце варили самі оці голки. Бо цей кут коштує, якщо ми самі б не варили його, 1500 один, ну, ця конструкція 1500 для труби. Одна, один набір. А так ми зварили її самі. Ось так труба йде, де, де наверх. Бачите, вона просто велика і обійшлась нам не дешево. Відверто вам скажу. Так, а потім ось ми зробили віконечка. Піну ту прибрали, заштукатурили. Більш-менш вже стало цивільно виглядати все. Затягнули. Якось так. О, димить. Димить труба вже, пішло тепло. Зараз вона буде нагріватися. Оце вона від нагріву так жовтіє, бачите? Вона вже тепла, вона вже тепленька. Трогаємо її, тепленька. Так, там от я годую ще котика за забором сусідським. Він вже пішов, наївся. Так що тут же ж все затягнуто у нас. Все позатягувалось. Ну, коротше, вже, бачите, більш краса. Хто бачив мої відео до раніше, може зрозуміти, наскільки все змінилося з того часу вже. Подивіться моє старе відео, де все старе.